Добрий день, шановні учасники зібрання. Сьогодні я ваш співрозмовник. Моє ім'я Тетяна. Я історик, вчитель і нащадок тих, хто пережив голодне лихоліття. Голодомор українців – це тема, яка вельми емоційна, важка. Важка від того, що мільйони українців померли голодною смертю. Померли від голоду старенькі люди, які вже доживали свого віку. Померли немовлята, які тільки-тільки з'явились на цей жорстокий світ. Ви знаєте, серед істориків побутує вислів «культура пам'яті». Щоб зрозуміти, що це таке, спробую навести приклад з власного досвіду і з власної трагедії нашої родини. У далекому 1933 році мого дідуся Петра влада примусила за 50 кілометрів від дому класти шосейну дорогу з камінців, шосейний шлях. Годували їх там, звичайно, якоюсь пісною юшкою, в ряди годи, коли раділи вони окрайчику хліба. І коли він, знесилений, голодний, хворий, уже не міг працювати, його, ну, так би мовити, списали. Відвезти треба було додому, бо сам ходити вже він не міг. Поклали його на підводу, конюх запряг коня і повезли додому за 50 кілометрів. 10 кілометрів додому він не доїхав. Він попросив конюха покласти його на землю. Голодний почав гризти траву, і там він сконав. Додому вже приїхав не батько 5 дітей, а тіло голодного, змореного, холодного чоловіка. Моя мама на той час мала 3 рочки і на все життя запам'ятала ту картину, коли її мама почала голосити, а дядько згрузив із підводи її батька, мого дідуся, і похоронили. У сільраді, звичайно, написали, що він помер не з голоду. Так, захворів і помер.
І я довгий час розповідала цю історію про Голодомор своїм учням, але 10 років тому назад мені довелося побувати у Єрусалимі. І я там зрозуміла, як євреї зберігають пам'ять про Голокост. Адже це не менша трагедія для єврейської нації. Півнації знищили нацисти. Але вони якось по-іншому пам'ятають про це. Вони завжди розповідають історії тих, хто пережив це лихо, цю біду, залишився живий, продовжував своє життя, народжувались покоління після. І от коли я повернулася додому, я зрозуміла, що свою трагедію про дідуся, який загинув в роки страшного Голодомору, треба бачити по-іншому. У нього, у дідуся, було 5 дітей. Моя мама була найменша, 5 років. Звичайно, вони вижили, бабуся пішла в колгосп і якось сама вигляділа своїх дітей. Мама стала дорослою, вийшла заміж за мого батька, народилися ми, 4 дітей. І на сьогоднішній день вже ми у віці, наші діти одружені і заміжні, ми маємо внуків, тобто моя мама має внуків, правнуків і навіть праправнуків. Сьогодні наша родина 38 осіб. Серед нас лікарі, будівельники, юристи, вчителі, звичайно. І я зрозуміла, що мій дідусь так загинув, але він залишив після себе покоління, яке живе, яке радіє цьому життю, яке примножує усі традиції нашої родини. Я зробила велику фотографію родини, і тепер я своїм учням і вам розказую про те, що так, ми пережили страшну трагедію, але ніхто, ніхто нас не зламає. Ми будемо жити, бо в душі маємо пам'ять, культуру пам'яті. Ми будемо говорити не тільки про тих, хто загинув в голодні роки. Ми будемо говорити про те, яких нащадків вони мають, які примножують Україну, які бачать себе в майбутній Україні.